Щоранку вони долучаються до загальнонаціональної хвилини мовчання. А далі стають до своєї повсякденної роботи – перевірок військовозобов'язаних. Сергій та Олександр працюють в одному з територіальних центрів комплектування Львова.
Перевірка військово-облікових документів.
На вулицях міста вони перевіряють документи чоловіків, аби з'ясувати, чи підлягають вони мобілізації. Дехто має законні підстави для відстрочки чи звільнення від служби, проте є й ті, хто намагається уникнути призову. За останні кілька годин вони вже провели близько двадцяти таких перевірок.
So they've done some twenty checks like this one already in the last couple of hours. That looked pretty standard.
Все виглядало досить стандартно.
The guy pulled out his phone, showed them the app, said he doesn't have to be mobilized.
Чоловік дістав свій телефон, показав їм додаток і сказав, що його не потрібно мобілізувати.
But in those last two hours, we've also come across two men who saw these uniformed officers and made a dash for it.
Але за останні дві години ми також зустріли двох чоловіків, які, побачивши військовослужбовців Т Ц К, кинулися тікати.
It did seem like they didn't have the papers, but these officers were not able to verify that.
Схоже, що у них не було документів, але перевірити це не вдалося.
От знімайте, знімайте. Знімайте.
Один із них навіть потрапив у об'єктив Д В.
Ну, приклад того, що людина втікає, самі бачите.
Знімайте, знімайте.
От, людина втікає. Ми не будемо доганяти ту людину. Ну.
Але дуже хотілося б з ним поговорити.
Якби не присутність знімальної групи, військові могли б кинутися навздогін. Для Олександра причина такої поведінки очевидна.
В більшості дев'яносто відсотків, що він просто боїться мобілізації. Це мені дуже болить. Я в перші дні пішов захищати країну. Так не має бути. Ну, ну як бігти? Якщо ми тако станемо, всі побіжимо, ну нас просто всіх вб'ють.
У соцмережах регулярно з'являються відео затримань за участі Т Ц К. Станом на червень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні відкрито понад дев'ятсот кримінальних проваджень щодо працівників Т Ц К та САП, зокрема за зловживання, перевищення повноважень та насильство. Для самих військовослужбовців Т Ц К такі перевірки також пов'язані з ризиком. Олександр і Сергій вважають, що російські дезінформаційні кампанії свідомо підсилюють страх і ворожість до Т Ц К, і цей контекст зазвичай залишається поза увагою соцмереж. На початку грудня у Львові під час несення служби було вбито військовослужбовця Т Ц К.
Мене більше лякає те, що на що здатні люди, зараз от вони настільки бояться, що готові вбити людину. Він не готовий йти на війну, він готовий тут, в тилу, махати ножом, різати військовослужбовців, готовий вбити людину. Ну, ти йди, захищай свою країну.
Олександр і Сергій розповіли про перевірку, що відбувалася напередодні ввечері і могла мати трагічні наслідки. Інцидент зафіксували нагрудні камери.
Пацани, мені краще в тюрму, щоб розуміти. Собі відказ. Вадим, не чуди. Я не дамся, пацани. Вадим, не чуди. Я не дамся. Не чуди.
Не обходьте мене, будь ласка. Не чуди, я тобі говорю.
За словами військових, того вечора навколо них зібрався натовп, який наполягав, щоб чоловіка відпустили.
Та жіночка приходить молодого віку. От, ви, ти, от для мене зараз ти ворог на мене показує, поліцію, ви вороги. Тобто зараз на Західній Україні, в, в таких містах, де більше е, тишина, вони всі говорять, їм головний ворог зараз Т Ц К і поліція. І оце, і це, повірте, це так образливо чути постійно.
Взимку Львів традиційно приймає тисячі туристів. Як і до початку повномасштабної війни, тут працюють різдвяні ярмарки та інші святкові локації. Втім, навіть в атмосфері свята чимало людей кажуть про необхідність роботи Т Ц К.
Але вони свою роботу мусять робити. Типу, інакше ніяк. Просто це все треба зробити, поміняти ставлення людей до цього, щоб не було так страшно, були гарантії безпеки.
Якщо Т Ц К не буде виловлювати чоловік, ну мені шкода, звичайно, тих чоловіків, яких виловлюють, це шкода, але а, ну, а хто має воювати?
І, ну, люди ж теж живі, в Т Ц К теж не ідеальні люди служать. Так само хтось зривається. І відповідно з того робиться хайп. Плюс він, він помножується ботами російськими.
Хоч військові можуть перевіряти всіх, фактично вони керуються власними правилами, шукаючи придатних призовників.
Я вже можу вичислити візуально, скільки людині з похибкою до одного року. Мінімальні жарти між собою. От вже навіть спор вели, що хто більш вгадає, скільки йому років.
Люди є різні. Бачимо, нормальні хлопці, спортивні, більш-менш там вік від тридцяти плюс. Таких підходимо. Є різні люди, є там худенький, щупленький, бідний, нещасний, на якого реально, навіть якщо вдіти в бронежилет, повне обмундирування військове, ну він просто не стягне. Це буде баласт для армії. Ми стараємося таких трошки оминати.
Натомість до тих, хто ухиляється від служби, терпіння і співчуття, кажуть, не залишається.
Чому хтось має виконувати закон, а хтось вирішив собі його не виконувати? Він каже, я не громадянин, я людина. Ну це, це, от я цю фразу чую, і в мене все, в мене очі червоніють, я не знаю, що з тим робити. Аж хочеться його за шкварки затягнути на той фронт, щоб хоча б годину часу там побув, подивився на ті страждання людей і зрозумів, що ти сім'ї можеш і не побачити, а я думаю, він би після того таких би фраз не говорив.
Як і більшість працівників Т Ц К, Сергій та Олександр – військовослужбовці. Сергія списали за станом здоров'я, тоді як Олександр має бойовий досвід. Вони зізнаються, що ця робота психологічно виснажує через вороже ставлення з боку суспільства. Тож навіть дехто з їхніх побратимів волів би служити на передовій, аніж працювати у Т Ц К. Водночас обидва переконані, Росія не зупиниться, а фронт потребує постійного поповнення.